Одна з найдовших і наймасованіших атак шахедами. Вночі 28 травня російські окупанти випустили по українських населених пунктах 54 іранських ударних дронів «Камікадзе». Били вони із Брянської області та Краснодарського краю РФ. Українським зенітникам більшість ворожих цілей вдалося збити, проте не обійшлося без влучання, руйнувань та жертв серед цивільного населення. Так, у Києві уламки збитих і знищених російських боєприпасів пошкодили будівлі, автомобілі, магазини і ТРЦ у Голосіївському, Печерському, Солом'янському і Дарницькому районах. Загинув 41-річний чоловік, дві жінки отримали поранення. Є влучання шахедів і по інфраструктурному об'єкту на Житомирщині. Люди там, на щастя, не постраждали. 28 травня Київ відсвяткував свою 1541-шу річницю. Це одне із найдавніших міст нашої країни, яке багато побачило за час свого існування. На вулицях столиці людей було чимало, особливо на Майдані Незалежності. Україна збирається ввести санкції на півстоліття проти Ірану за постачання до Росії шахедів, які чи не щоночі тероризують мирні міста та села України. Таку пропозицію вніс до Верховної Ради президент Володимир Зеленський. Із повним переліком заборон можна ознайомитись у картці проекту постанови на сайті парламенту. Одні з них – це заборона торгівлі, транзиту, польотів і перевезення на територію України. У суботу, 27 травня, стався збройний конфлікт між Талібаном і Тегераном. Є загиблі з обох сторін. Що це могло спровокувати, невідомо, але це сталося на тлі напруженості між Афганістаном та Іраном через права на воду спільної річки Гільменд. Іран звинуватив правителів Талібану в Афганістані в порушенні договору 1973 року, обмеживши потік води із річки до східних регіонів Ірану. Звинувачення Талібан відкидає. У Міністерстві національної оборони Афганістану звинуватили іранських військових у відкритті вогню. А один із ватажків талібів навіть пригрозив завоювати Іран. Водночас в Ірані звинуватили у розв'язанні конфлікту афганську сторону і додали, що не визнають талібів. Артем Каня, редакція «Обозреватель».